Після довгих місяців, а для декого і років навчання онлайн, Холодногірський район отримав унікальний шанс відкриття безпечного освітнього простору прямо в протирадіаційному укритті одного з освітніх закладів Харкова. Тут, в нових класах, де діти будуть навчатися в змішаному форматі, вони можуть повернутися до очних занять, чого не мали змоги робити роками.
Ти до цього навчалася онлайн?
Ну да, навчалася онлайн, но это мой первый день здесь.
І як тобі навчатися очно?
Клас. Найбільше мені подобається то, що тут дають булочки вкусные.
До дітей в укриття завітав справжній зірковий гість – пес Патрон. Разом із своїм господарем, рятувальником ДСНС, він провів для малечі важливий урок з протимінної безпеки. Діти із захопленням слухали, як правильно поводитися з підозрілими предметами. Радості малечі не було меж, адже не щодня уроки проводить такий знаменитий хвостатий рятувальник.
Ця школа, так, вона невеличка. Так, тут можуть навчатися 345 учнів середньої школи, отримати освіту. І крім цього, 45 учнів – це професіонально-технічне наше училище, яке теж буде тут навчати наших студентів. Тому для нас це дуже важливо. Крім цього, хочу сказати, що ми будемо використовувати це укриття, сертифіковане, підкреслюю, укриття, для того, щоб наші маленькі харків'яни, мешканці теж по вихідним дням тут перебували, звикали до школи, і це дуже важливо.
У новому освітньому просторі облаштували 4 навчальні класи, де діти займатимуться у 2 зміни. Просторі, комфортні аудиторії забезпечені всім необхідним для навчання. Аби школярі не залишалися голодними, для них готують гарячі обіди, які щодня привозять просто до укриття. У ремонті та облаштуванні укриття меблями допомагало управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
It's unacceptable that children
Звісно, це несприйнятно, що діти мають навчатися за таких умов, що вони ходять в школу під землею. Вони мають навчатися в нормальних школах, як ми це робили, з гарним світлом, вікнами. Звісно, без усіх тривог і ракетних атак. Але в той же самий час важливо, що діти приходять, мають змогу зібратися всі разом, побачити своїх однолітків, поспілкуватися зі вчителями. І це найкращий спосіб зробити це безпечно. Саме тому ми підтримали цю ініціативу.
Тут з дітьми будуть працювати не лише вчителі, а й ціла команда професіоналів – т'ютери, психологи, логопеди та медичні працівники. Анна Зелінська, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Дмитро Нгуєн та Олександр Уваров. Харків новини.